Привіт, друзі! Ви на каналі Країна Людей. Мене звати Василь. Друзі, скажіть, будь ласка, а як ви розумієте ось таку фразу, ось таку поговірку? Хочеш миру, готуйся до війни. І давайте її розберемо детально. Коли я хочу миру, я маю готуватися до війни. Ось так я розумію цю поговірку. Тобто, якщо я буду готовий до війни, то в моїй країні, в нашій країні, буде мир. Щось схоже на таке. Тобто, коли ми будемо готові до війни, коли ми будемо готуватися до війни, то в нашій Україні буде довготривалий мир. Тобто, як це зрозуміти? Якщо в нас буде потужний мобілізаційний резерв з чоловіків, які готові будуть взяти в будь-який момент зброю в руки і піти на війну, десь 3-4 мільйона. Коли в нас буде свій власний потужний виробничо-військовий промисловий комплекс, коли в нас буде своя власна уся виробнича потуга зброї, ракетної, пілотної, безпілотної, реактивної, свої військові кораблі, свої танки, БМП, свої снаряди, свої гармати. Коли в нас буде повністю підготовлені люди, які можуть вступити до війну, то на нашій Україні війни довгий час не буде. Коли ми вступимо в союз зі всією цивілізованою Європою, ми підготуємо військові іноземні бази на наших північних, східних, південних кордонах, коли ми збудуємо фортифікаційні вали, радіоелектронні станції по периметру нашої країни, коли на Європу будуть захищати французи, англійці, німці, датчани, шведи, турки на кордонах України, то війна в Україну довго-довго не зможе прийти. Чому я вибрав саме ось цю тезу? Ви знаєте, в цій поговірці «Хочеш миру, готуйся до війни» зовсім не сказано, що коли я буду готовий до війни, то я буду воювати. Ні, тут сказано, коли я хочу миру, я маю бути готовим, підготовленим до війни. Ну, ніхто не сказав, що буду воювати.
Коли я буду готовий, підготовлений до війни, то в моїй країні буде мир. Ви знаєте, на сильних не нападають, можна так перефразувати. Ось є такі країни, як Турція, Велика Британія, Франція, Швеція, Швейцарія. Ще додати Італію і Німеччину. Це великі потужні країни, з якими краще не воювати. Ну, Сполучені Штати і Китай, я про це поки ми про це помовчимо. Ну, я говорю лише за європейський континент. Ви знаєте, з того моменту, як з'явилася на континенті така країна, як Турція, вона більше 110 років на її території не було війни. Не було війни 220 років в Швеції. 210 років не воювала Швейцарія на своїй війні, на своїй території. На їх території, на землях ось цих країн війни не було. А давайте роздивимося, подивимося, який ВПК, військово-промисловий комплекс, і яка армія знаходиться в Турції. З такою армією краще не зв'язуватись, навіть Україні. Хоча ми довгий час воювали з Турцією, і врешті-решт Україна залишилася, Османська імперія зникла. Воювати з Турцією — це дуже важко. Це дуже важко, бо там великий мобілізаційний ресурс, там підготовлені чоловіки до війни і там потужний ВПК. Турція має підводний флот, надводні кораблі. Турція має свої безпілотні системи, такі як Байрактар, Акінчі, Анка, дуже потужні безпілотні системи. В промисловості з Україною вона готує ще реактивний безпілотний апарат військовий. Вона має дуже потужний, вона будує на сьогодні військовий літак реактивний шостого покоління. В неї потужний флот, в неї потужний сухопутний флот. Вона має свої ЗРК, зенітно-ракетні комплекси. Вона має свій аналог Хімарса. Вона має свої танки, вона має свої БТРи, вона має свої склади боєприпасів. Турція допомагає нам, вона і заробляє на цій війні, але вона нам фізично зброєю допомагає. Воювати з такою країною дуже складно. Краще з нею не воювати. Пока. Подивимося на Швецію.
Підводний, надводний, повітряний, наземний флот, наземна вся військова техніка, вся стрілецька зброя шведська, уся наземна техніка військова, танки, БТРи, БМП, всі технології гармат, дуже хороша Арчер пушка в неї 155 мм. Це все шведське виробництво. Швеція перша, хто в Європі зробили свій реактивний літак. Ну, в неї хороша радіоелектронна розвідка, в неї космічна розвідка. Ну, будь ласка, з такою країною воювати — це дуже складно. Це дуже багата країна. І населення всього-навсього 10 мільйонів. Ну, якщо ви захочете напасти на цю країну, то все населення стає на захист, всі чоловіки військовозобов'язані, вони стають на захист такої країни. Це дуже складно воювати з такою країною. Подивимося Швейцарії, 210 років на її землі не було війни. Що ми бачимо? В неї вся військова техніка, включає зенітно-ракетні комплекси, протиракетні комплекси, вона має власного виробництва. В неї дуже якісна стрілецька зброя. В неї власний є військово-промисловий комплекс. Це дуже територіально захищена країна. Но ось коли в Швеції є багатоповерховий будинок, голова ОСББ, так званого, цього будинку являє командиром роти. Коли в Швейцарії кажуть: "Ми робимо військові навчання", значить, всі чоловіки з цього будинку беруть зброю і шикуються біля цього будинку, а голова ОСББ стає їхнім командиром роти. Всі чоловіки військовозобов'язані, і вони мають воювати в случаї необхідності, у випадку необхідності, вони мають воювати за Швейцарію. Кроме того, що в цій країні дуже хороші захищені фортифікаційні споруди, а ще є підземні бункери, де дуже зручно укриватися цивільному населенню у випадку війни. Там все необхідне, вся провізія, медикаменти, засоби для досугу, там все є. Не тільки щурі, як в українських будинках, де навіть немає такого діла, як води і буржуйки. Друзі, щоб в Україні як можна довше був мир, як можна довше був мир, довгого часу був мир, ми маємо підготуватися до наступної війни. Я в попередніх відео говорив, що ми маємо збудувати фортифікаційні споруди по всій території периметру кордону. Ми маємо взяти німців, французів, італійців, турків, англійців, щоб вони збудували на нашій землі військові бази, і коли буде наступна війна, щоб саме ці народи стали на захист України і всієї Європи. Щоб не ми одні проливали кров за всю Європу, щоб не ми одні захищали Європу, а Європа глибоко занепокоїлась і ну, <laughs> щоб Європа була глибоко занепокоєна і захищалася смертями наших найкращих людей на війні. Ні, так не повинно бути. Ми повинні збудувати свої літаки. Ми повинні збудувати свої ракетні системи. Ми повинні збудувати свої протиракетні системи, збудувати всю свою сухопутну військову зброю. Ви знаєте, в тих країнах, як в Турції, Франції, Англії, в Німеччині, в Швеції, Фінляндії, Норвегії, там, де потужна армія, там, де потужний військово-промисловий комплекс, там обов'язково дуже хороший автопром, там дуже якісні автомобілі, там якісна побутова техніка, там дуже якісні соціальні пільги, там соціальний захист дуже на високому рівні, там якісна інфраструктура, там дуже якісні соціальні автобуси, соціальні автомобілі, автотранспорт, автобуси. Подивіться, що турецькі автобуси їздять по українській землі в українських містах. Ну, в Турції дуже потужний ВПК. Подивіться, будь ласка, в Швеції. Там абсолютно вся зброя шведського виробництва, вся зброя від підводної до космічної, це власне виробництво. Там власні заводи, власні з виробництва боєприпасів. А подивіться, шведські автомобілі — це найкращі в світі автомобілі. Так само Британія. Там дуже потужний ВПК. Це дві країни в Європі, які володіють, Франція і Британія, які володіють власною ядерною зброєю. І це найкращі автомобілі, найкраща побутова техніка, найвищий рівень життя в тих країнах, де є сильна, потужна армія і сильний, потужний військово-промисловий комплекс, де є військові інститути, інженери і академії військові з випуску військової зброї та технологій.
Друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Зробіть вподобайку, поставте вподобайку цьому відео. Зробіть, будь ласка, репост. Донесіть цю думку всім своїм друзям і знайомим. І, будь ласка, будуємо країну людей разом. До зустрічі на моєму каналі «Країна людей». З вами був Василь. Пока-пока.